Доброго ранку всім. Я сьогодні снідаю бульбочкою та репшкою. Е, розкажу, думала зняти вам VLOG за суботу, але субота трошки вийшов, трошки насичений день, розкажу в трьох словах. І з мамою на базар, де купляла нижню білизну, піджаму. Щось ходила на круасани, потім їздила з братом на ровері. Де мій насичений день, як сказати, скінчився з травмою. Я впала з велосипеда. Добре, що нічого не зламала, але ще трохи поболює. У мене лікоть трошки подертий. А сьогодні, вчора ходила до церкви, думала на стати ногу, сьогодні вже трошки шкутильгаю. Ну, трошки я шкутильгаю. А потім піду з мамою теж куплю деякі, може бути, ще якісь топіки та плаття. Бо вже на наступну неділю я вже їду. І треба десь купити вже валізу. Так, поки буду кривити. От бачите, розбите мною лікоть. І, і синяк на нозі я криваю. Але мене за що мене не зупинить, як треба дещо те, що докупити мені до поїздки дуже довгої, яка буде в мене аж три місяці. У нас, до речі, сонечко вже нарешті в шортах, але я ходжу. Добре, що нема перелому, то слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу. Ну, воно пройде через пару днів, то я буду кривати поки що йти на роботу завтра так. Ну, якось буду, ну, щоб людей не було такого, не знаю, по-українськи внимання. Я навіть не малююся сьогодні, я вам скажу. Коротше, зараз буду йти. Ну, вже йду я краще, бо я на обезболюючих. Ой, я купила. Дуже додому, зараз буду показувати примірку своїх топіків і плаття. У мене три топіка. Вони дуже офігенні. Топіки вже легше ходжу. Вони так менше вже болить. Я ще сяду, буду писати курсову роботу. Ось тут далі курсова. Буду писати я захист практики. Господи, я вже боюсь їздити на ровері, коли я впала. Я, до речі, там недалеко впала на ровері. От йду зараз помірю, покажу папці, братові.
Ну, такі класні топіки. Один чорний, другий сірий, якщо не помиляюся. Такі полоску і один білий. І біле плаття. У мене три плаття і, і три топіка на короткий рукав, і два тих, які є зараз. Такі ще з гербом та з прапором. Так, я вже вдома. Я вже вдома. Дуже жарко. Коротше, зараз вам покажу розпаковку. А, причепилася. Топік причепився, чекайте секунду. Так, топік номер один. От такий. Полосочку. Такий дуже класний. Далі другий топік я взяла такий чорний, він дуже такий прикольний. І один топік я взяла, він так, отак от виглядає. І третій топік. Отакий, як у Леді Діани, колись був топік. Такий маленький, і це не моє. Таке платтячко. Я показую вам таке платтячко. Зараз, може, трошки по-іншому поставлю. Отаке от платтячко. Чекайте, я хочу показати вам, щоб як повний зріст. Не знаю, вийде чи ні. Ну, таке от платтячко. Воно є біле, ну, з таким підюбником. Можна, ну, в мене тут труси не білизна, а так воно е, прикольне. Так, топік номер один. Отакий от. Дуже такий прикольний тут я, бачите, як виглядає корсет. Це тільки перший топік, у мене ще два. Номер другий топік, отакий полоску. Підходить він до синіх джинсів, я не буду їх втягувати. Я просто показую собі чорні джинси, щоб ви знали, як вони виглядають в джинсах. Можна ще взяти штани, це буде взагалі бомба. З хвостиком воно би ліпше вам показувалося.
Так от. Ще один топік в мене і все. Цей топік тільки покажу так от здалеку, тому що видно всі мої принадлежності. Ось такий білий топік, він більш йде до білих штанів, шортів. Ну і під штани теж, да, йде. Такі. Такі прикольні, а якщо ще з хвостиком, то теж буде класно. Ну, мені більше подобається з розпущеним волоссям ходити. Я так далеко, щоб не соблазняла мужиків. Все. Більше такого немає нічого. Мені ще залишилося купити валізу. І я думаю, що купити мені ще кісточки і все. І медикаменти. І все, і засумно, я через тиждень їду. Да, сумно. Але що зробиш? Але нікуди не дінешся, треба працювати. <laughs> До речі, я трошки погано знімаю влоги, так що вибачаюсь, тому що я ще тільки нам... Ой-ой, початківець. Я зараз ще так, зараз повідриваю всі бірки і все заховаю в один кульок. І буду ще чекати до куплення валізи. А валізу, напевно, куплю завтра, післязавтра, тому що завтра я йду вже на роботу. А я бачу, що мій брат забрав тапки. Ой, я вибачаюсь, тапки є в мене в рюкзаку. Просто мені приснилося. <laughs> Так що такі то справи. Потім піду погуляю за собакою, вже вона так більш-менш болить, що можу потихеньку наступати на нього, але завтра попробую дошкульгати до роботи. Хто, хтось може пита, буде питатися, чи я працюю. Це є практика, а практика – це як робота. Так що я, я говорю як робота. Ще два дні і все. І тиждень я відпочиваю. І все. І через тиждень в мене починається робота. Не вдома. Ну, влоги я от буду старатися вам випускати з Болгарії, там є інтернет, там є роумінг. Так що не пропустіть. А ми добиваємо ціль. Не пам'ятаєте, яка наша ціль? Поки що сто підписників. Йдемо потихеньку-потихеньку вверх. Але, думаю, до десятого вересня ми наберемо тисячу підписників. Так що зараз буду все знімати збірки. І все складати назад пакетик. І... А потім покажу, не знаю, може зараз показати вам, що я купила позавчора на базарі. Напевно, зараз вам покажу. Була чисто цим суботу знімати влоги для вас. І не могла зняти вам. Тут в мене нижні труси, білизна, я того не буду показувати. Бюстгальтери.
Ну, чи літо правильно. І тут піджама є. У мене піджама йде з халатиком. Це є такі шта... ну, як вона називається, футболка, штани. Я не буду вже то вдягати, вам покажу вже в Болгарії, як воно виглядає. Тільки мені нагадайте і халатик. Все, зараз ще пакую. То думаю, не буду вам показувати, просто вам яку показала. Все, і це все заплатила. То все тисячу з половиною, а то тисячу шістсот. Зовсім мало. Я вам покажу свій міні-набір в Болгарію. Це є щипчики, ножиці, скубачки, як це називається, і паличка для педикюру. І все. Може, ще візьмемо свій той, той лавандовий лак, який в мене є на ногах. Бачите, такий. Ну, то не зважайте увагу, то я побилася. Позавчора. Ну, впала з велосипеда, коротше. Так. Ні. Йду я писати звіт по практиці. Я ж тут лягаю ниць. Боже, на дворі файно ходила. З Данілкою погуляти. Данілочка, помахай привітики. З Женею. Коротше, ми гуляємо зараз, бо зараз має прийти брат. Ми будуть кататися на ровері, я кататися не можу на ровері. Зараз. Не покататися на ровері, я піду до хати, буду вдома сидіти. Я вже вдома. Буду з вами прощатися, буду трохи лежати, відпочивати. І може потім змонтую я для вас відео. Так що всіх па-па, всіх люблю, цілую. А за, а за той час я хочу деякі коментарі на ваші відповісти. Коментарі я не вмію що вставляти, я ще буду старатися, а я буду казати нікнейм. Якщо того нікнейму не знаю, то вибачайте. От під таким моїм влогом було Ірина сімдесят чотириста двадцять. То було дев'ять днів тому. Вітаю, а чому ви не обрізали першу частину, якщо ви вирішили її перезаписати? Так було сильно сильніше. Дивіться, я тільки на початківець, так? І я ще добре не ознайомлена з тим всім. Я першу частину не вирізаю, тому що хай вони бачать моє життя. Це є, ну, відеоблогерство, то є показувати своє життя. Щоб ви зрозуміли. Ну, це ну, але так, дякую за коментар, я до нього буду дослухатися, буду обрізати дещо, ну, поки я початківець. Далі переходимо на наступне. Тут саме мене близька людина мене Привітала. Шахматанко Олена, це моя племінниця, хто не знає. Вона подякувала за привітання. Я знаю, яке то було привітання. І було дванадцятого числа день народження. Я не буду її ще раз вітати, бо теж пройшло. Щоб ви зрозуміли, хто то я. Це було вербна неділя. У неї було якраз на вербну неділю чи перед вербною неділею день народження. Так. Є такий Тіадам і Вун. Я вибачаюся, якщо не прочитала правильно ваш нікнейм. Е, молодець, е, ви здорові. Случайно в ленті попався, а твоє від... на твоє відео. Удачі. Перекладаю. Е, випадково е, ну, знайшлося на сторінці моїй твоє відео. Дякую за відповідь. Я, я, якщо ти не бачив, якщо ти дивився мої влоги, дивись, якщо ти на мене підписаний, я вже зняла там на гіпс, знову, знову мене травма, я впала позавчора, ще раз пояснюю, на велосипеді. Але це дуже приємно. З вашого боку, що є такі люди, не такі як хейтер, такі я, ну, де, там старе я не буду читати, тому що це є ще минулорічне, а я ще почала знімати ще десь з осені, чи знаю, не пам'ятаю, з грудня. Йдемо далі. Є аж чотири коментарі. Добре, два, бо там на два я відповіла. Класна футболка з українською символікою. Хочу собі таку ж. Я купляла в такому колишньому магазині, на жаль, його вже немає. Е, Seven Days. Фу, Магазин Sale. Розпродаж називається. Ну, його, на жаль, закрили. Зараз сьогоднішній магазин Енді. Там теж собі сьогодні купила класні топіки. Е, можеш перевернутися трошки назад, перемотати відео. Там і дуже дешеві ціни. Е, скільки мені років, прикольний блог. Е, бажаю процвітання каналу. Мені вісімнадцять років, буде десятого вересня вже дев'ятнадцять років. Ну, я постараюсь якось проникати.